Також аналітики Deep State інформують про те, що росіяни відновили контроль над населеним пунктом в Коренево в Курській області. Ось цей населений пункт, який, в принципі, то навіть по мапі і Deep State, здається, він тут і не був. А, ні, от бачите, от вони внесли сьогодні коригування, що Коренево росіяни змогли відбити, хоча це не офіційна інформація, як і раніше, офіційної інформації про події на Курщині у нас дуже і дуже мало. Як ви оцінюєте те, що там сьогодні відбувається, які перспективи цього ви бачите?
Ну, по-перше, операція продовжується, і надзвичайно важливий момент, на мій, на мій погляд, ви фактично про це вже сказали, що офіційно ніхто нічого не коментує. Так от, насправді, до цього часу е, ні ми, ні тим більше росіяни не знають, яка ж кінцева мета цієї операції, а можливо, кам- воєнної кампанії, яка матиме продовження або не матиме продовження, або це черговий якийсь етап до переходу на, до наступних дій, до наступних етапів цієї курської операції. Цього ніхто не розумів, в тому числі, я вже сказав, і ворог. І дійсно, та інформація про Коренєво, яка доходить до нас, сьогодні вона активно розповсюджується російськими пабліками, що вони там відбили наші атаки, звільнили, і все у них там є добре. Не все є добре, тому що не таке, звичайно, швидке просування, як на початку цього рейдового заходу Збройних сил України на територію Російської Федерації відбувається, але тим не менше просування є, є поповнення обмінного фонду, і про це ми бачимо, доповідає головком Сирський Верховному головнокомандувачу фактично кожного дня. Що буде далі, теж важко сказати, знову-таки не знаємо ключової мети цієї кампанії, але той плацдарм, який там створений Збройними силами України, силами оборони, ніхто покидати не буде. Ну, найближчим часом це точно так виглядає. Виглядає як формування плацдарму, відповідно, для того, щоб, створивши цю буферну санітарну зону, її утримувати і, можливо, навіть більше того, максимально сточувати ті ресурси, які ворог зараз закидує на Курську область. Ну, що дає підставу про це говорити? По-перше, убезпечили себе і знищили логістику ворога, відповідно річки Сейм, знищені не лише мости, їх там три, а й знищені також переправи, чотири їх було. За моєю інформацією, всі чотири на сьогодні вони і знищені. Що стосується оточення можливого російських військ, які там знаходяться, я не вірю в те, що там є оточення в класичному розумінні. Це знову-таки більше розганяють досить жовті видання.
Ви маєте на увазі по, по Сейму тут, в Глушковському районі?
Так, так.
Так. І чи є там таке угруповання, і якщо говоримо про ознаки оточення, то воно є оперативним, тобто витіснення тих російських військ, які поки що можуть, ну, скажімо так, виходити з цього оперативного оточення. Е, тому тут треба досить обережно до цієї інформації ставитися, щоб у нас не було ура реляцій про перемоги, а потім росіяни будуть е, говорити і показувати зовсім інше. Е, чи буде рухатися далі цей фронт Курський? Я думаю, що просування ніхто не відміняв, ну, скажімо, отак. Але зі збереженням.
Ну і сіра зона, ця величезна демонструє, що там немає стабільної лінії фронту. Тобто важко.
Так, абсолютно. Там її фактично взагалі дійсно немає. Вона, знаєте, мені зараз, можливо, можливо, не досить вдале порівняння, але нагадує ситуацію чотирнадцятого року, літо якраз чотирнадцятого року в зоні проведення антитерористичної операції, коли е, досить часто ти міг опинитися або вийти на локацію, на позиції, де знаходились далеко не наші війська. Можна було вийти і на ворожі вискочити, тому що чіткої лінії бойового зіткнення на той час е, не було. Ну, власне, ми таку халепу ледве не потрапили під Сіверськом. Це якщо так проводити з особистого. Тому, тому ми бачимо, що сьогодні є отак, сіра зона велика, зона контролю надзвичайно велика. Ну, принаймні, цей плацдарм сьогодні є. Як він далі буде розвиватися, сподіваюся, точно, як мінімум, залишатися, буде залишатися на місці і стримувати досить велике угруповання, ну, принаймні тридцятитисячне, про що заявив головком Сирський.